Це коли? Ну, хвилин уже 15 пройшло.
Люди тут, що зробилося? Якийсь вертольот летів прямо в детский садик.
Пані Світлано, я вже на місці, вже.
Сьогодні зранку ми приїхали з сином в садочок, який позаду знаходиться. Ми прийшли в групу, нічого такого не було. Потім я почув гуркіт мотору. Вихователька каже, це може шахіди летять. Я кажу, ну я зараз подивлюся в вікно і подивлюсь, що це таке. Я відкриваю шторку вікно, і через 5 секунд летить передок вертольота червоно-сірого. Я встиг тільки крикнути «тікайте, лягайте», і вибух, він, виходить, в протилежне крило садочка врізався, і, походу, ці всі продукти возгорання полетіли на стіну там, де ми були. Ну, все загорілося, в мене спина загорілася, ноги загорілися, ще в одного батька загорівся одяг. І я так думаю, що ми своїми тілами, може, навіть і затримали цю всю, ну, весь вогонь цей. Ми швидко встали і почали виводити дітей.
Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ і міністра Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ.
Я була на роботі у цьому ж кіоску, у мене було приоткриті вікна. І тут такий наростаючий грохот, і, ну не грохот, а шум такий, видно, що щось летить. І зарево, я не знаю, звідкиля таке розове, ярко-ярко розове. Іменно розове, не червоне, а розове. А потім взрыв.
Ми чули гул, ми йшли сюди, бо я ж кажу, рядом до школи нам потрібно було йти. Коли ми прийшли, був великий стовп дима, протовкнутися неможливо було. І бачили людей, які стояли в шоці, плакали, забирали тих дітей і виносили наполовину роздягнутих, хто в колготках, хто в тапках, хто в штанях, куртками. Батьки вкривали цих дітей просто куртками і виносили.
Посадила дітей їсти і почула гул. Мені показалось, що це літак. Знаєте, як ми жінки, гуде, значить літак. Я дітям кажу, бігом доїдайте каші, бо щось таке летить, нам треба буде спускатись в підвал, побіжимо у сховище. Почула спочатку сильніший гул, дуже сильний. Дивлюсь на скло, і на криші у нас, ну ось воно з цього боку видно, на криші зачепило, він не впав на нас. Але він зачепив, і я побачила тільки вінт один торчить. І він полетів далі, я впала на підлогу і почав горіти садочок. Я впала на підлогу, давай хватати дітей бігом, закривати вікна, бо вікна хвилею, ой, вибачте, відкривала.
І я закривала вікна, схватила дітей, побігли ми до підвалу.
Розказували люди, очевидці, що він летів десь на рівні третього поверху. Він пролетів над школою і оце ж, мабуть, впав в садочок і хвіст той чи якось перевернулася та частина того гелікоптера.
Це ранок, це дітей приводять. І я зараз вдома сидів і думаю, слава Богу, що я приїхав зі своїм сином, і я з ним ушов отсюда. Тому що мій син сказав, мені зараз в нього шок 5 років, він каже, що папа, я думав, що я з цього садочка не вернусь. Коли я став дивитися в вікно і бачу, що це махіна летить прямо на садочок, я думав, що все. І всі вихователі, і батьки, і я, і ми почали швидко виводити дітей з другого поверху, спускати на цю сторону. А тут вийшли, тут взагалі апокаліпсис. Воно все горить. Друга частина вертольоту врізана в перший під'їзд, і шоки, крики.
Перше, що я побачив, це там уламки гвинтокрила, потім там декілька ранених я бачив. Потім я прийшов сюди до під'їзду друга, і там з садочка через забор передавали дітей, там бігали діти, хтось вибігав. Нам дали трьох дітей, там Руслан, Катя і Ванеса їх звали.
Ми надали їм першу медичну допомогу, перевірили їх слух, зір, чи нічого не попало в око. Потім обробили їхні там незначні забої, рани перекисю, лице витрили їм від коготу всього цього чорного. Потім почали розважатись з дітей, там напоїли їх водою, цукерки дали, почали з ними гратися там іграшками, я свого кота їм показав, дали телефон їм пограти. Потім вже двох дівчинок забрала їхня вихователька, а хлопчик залишився з нами. Через хвилин 5 десь прийшла його мама, піддячила нам, і пішли вони десь ще в лікарню чи додому, я точно не знаю.
Тут все було в диму, далі руки ми не бачили, але було так, були крики, був хаос, ясно було видно, як горить другий поверх садочку.
Я тільки чули тільки крики дітей.
Було настільки багато людей, я, мабуть, вже років 20, наприклад, на Хрещатику такого зібрання не бачила. Тобто, тут, мабуть, все місто було. Люди прийшли дітей забирати, бо рядом постраждав будинок, повилітали люди з будинків, давай забирати звідси дітей, нікого. Ну, коли ми вже були, тут було повно і міліції, і охорони, туди вже якби лишніх не допускали.
Да, людей було багато, батьки, бачила, тато один бігав, ніс дитину на руках, у нього вся куртка поплавлена була, мабуть, він з того боку садочка, бо я з іншого боку, нам не так досталось. Ми перелякались, ми бачили цю пожежу, вікна повилітали, повибивали, але, слава Богу, ми й не горіли. А те крило, ось яке до 10-ї школи, це дуже горіло.
Просто страшно і жалко, шкода тих батьків, які просто не знайшли своїх дітей. І вже додому їх сьогодні не заберуть.
Сьогодні, можна сказати, другий день народження, тому що в мене 18 грудня день народження, а сьогодні 18 січня. І це дуже шкода і прикро за діток, яких це, ну, я не знаю, це дуже боляче і дуже боляче.
А ми Руслану сказали, щоб його утішити. Сказали йому, що це з тобою трапилось? Він каже, вертольот упав на садочок. А ми йому кажемо, типа, скажи мамі, що тебе поцарапав котик, щоб вона не нервничала. Ось він сказав, і там мама засміялась, розплакалась.